Сьогодні офіс молодіжного парламенту Кременчука був сповнений сміхом, радісними емоціями та переживаннями, адже учасники проєкту «МЕДІАСФЕРА двадцять двадцять п'ять» закінчили своє навчання та поділилися досягненнями під час офіційного закриття.
Ті здобутки, які ви е, здобули за цей місяць, вони точно вам е, стануть в нагоді, ким би ви не, ким би ви не були. Тому що робити правильний, якісний, крутий, цікавий контент, вміти, це дуже важливо. І в першу чергу, я думаю, медіасфера вчить цьому. А хто захоче піти далі в журналістику або щось з цим пов'язане, будь ласка.
Всі отримали сертифікати. Це означає, що кожен переможець, тому що дійшов до фіналу, пройшов всі семінари, тренінги, завдання, а їх було безліч і багато. От, тому всі вже є переможцями.
У рамках цього проєкту молодь опановувала усі аспекти створення сучасного та трендового медіаконтенту, від створення сценарію до монтажу, від зйомок до саунд-дизайну. А на підтвердження того, що навчання було дійсно продуктивним, під час сьогоднішнього заходу відбувся перегляд відеоробіт, які кожен з учасників створив власноруч.
Сьогодні ми завершуємо проєкт «МЕДІАСФЕРА для молоді», і нам дуже приємно, тому що це був дуже класний, насичений місяць. Всі учасники знімали свої власні відеоролики на одну з тематик. Їх взагалі було чотири. Це опитування, огляд місця, історичні факти про Кременчук, а також едіт або кліп про наше місто.
У учасників, окрім лекційної частини, були ще і практики у блогерів нашого міста. Всі дуже задоволені, всі кажуть, що такого ще не було, і це дуже круто.
Самі учасники відзначають власне успішне перевтілення у блогерів завдяки пройденому навчанню та здобутим практичним навичкам.
Я отримала лише позитивні враження від проєкту. Я завела нових друзів, нових знайомих. Е, Найбільше мені сподобалось стажування та цікаві лекції, які надихнули, я сподіваюся, всіх е, учасників е, створити свій блог, створити щось своє. Е, Та, звичайно, це дуже крута можливість для підлітків.
Для мене проект – це купа всього нового, нових навичок, позитивних емоцій. Ми слухали тут цікаві лекції, навчалися всьому новому. Найбільше мені тут сподобалося стажування. У мене було стажування з Мариною Морозовою, і вона ось така, просто вообще круто.
Дуже сподобалось все в проєкті, особливо стажування з самими блогерами. Це було дуже круто і весело проводити з ними час.
Організаторами проєкту «МЕДІАСФЕРА» є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.